Гей, hey, yeah. що як? Привіт, uh, чоловіче. Uh, Та uh, я просто зайшов uh, за uh, плоско клікером. Uh, я не знаю, know, що це is. таке. Що? Та Now, це просто обурливо. Now, is... Now, що відбувається? That? Вибач, просто прокручую that хіти, yeah, щоб фани, фани були щасливі. Yeah. Ти ж знаєш. Yeah. Які фани, Фанни? ти Фанни? про що? Yeah. Добре, чоловіче? Я б хотів купити це. Окей, добре, звісно, зараз. О, зачекай, нема цінника. Мабуть, безкоштовна. Ні, вона точно не безкоштовна. Ну, добре, я просто хотів би заплатити цими грошима. Це не справжні гроші. А от і ні, дивись тут написано законний платіжний засіб. Це не законний платіжний засіб. Тоді я хотів би повернення коштів. За що? За клавіатуру. Ти ж її навіть не купив за допомогою цього ваучера. Так, серйозно, чоловіче, ти маєш піти звідси. Годі, чоловіче, не псуй сцену, ми ж майже все. Майже що все, що ти взагалі верзеш? Боже, все просто сипеться. Слухай, давай просто поклич Роуена. Так, звісно. Роуене! Що тут відбувається? Що тут відбувається? О, чоловіче. Він він не підіграє моїм жартам і взагалі дуже неповажно ставиться до аудиторії. Це правда, Алане? Що правда, Ровене? Ти не підігравав його жартам і зневажливий до аудиторії? Якої аудиторії? В сенсі якої аудиторії? Найкращої аудиторії в світі? Чи я не правий? Гей, гей, вибачте за це, народе, з ким ви в біса обидва говорите? Завали, Алане. Далі я сам. Чим можу допомогти, пане? Ну, я прийшов за плоскоклікером. Секундочку, а що таке плоскоклікер? Ви не знаєте? Ну, це наче 2D площина, але вона світиться. О, ви маєте на увазі горизонтальне плато стабілізації руху? Саме так. Вибачте, пане, вони закінчилися. Ну що ж, не біда. Я просто хотів би купити цю клавіатуру, використовуючи ці гроші, але спершу хотів би повернути кошти за допомогою цього ваучера. Що ж, чесно кажучи, це доволі обурливо. Заждітно, це ж моя репліка. Ну що правда? Ну отак моя. Ну? ну. І це все на сьогодні, народи. Так, сподіваюсь, вам сподобалось, і не забудьте взяти свій рейзер, посилання внизу, і як завжди, лайк, коментар, підписка. Ми також стрімимо на твіч. Отак, та що в дітька відбувається, але не будь ласка.